Російські окупанти продовжують просування вперед на сході України. Про це повідомляє проект Deep State.
Запад идет на неконтролируемую эскалацию. Рябков заявил, что Москва оставляет за собой право уничтожать F-16 не только на территории Украины, но и на натовских аэродромах, если вылеты будут действительно осуществляться оттуда.
Зазначається, що окупанти трохи просунулись на кількасот метрів у Часовому Ярі Донецької області. Також тривають запеклі бої біля Новоселівки першої та у Залізному. Нагадаємо, що Генштаб повідомив, що з початку доби ворог здійснив 6 штурмових дій неподалік Васюківки, Часового Яру та Андріївки. Збройні сили України відбили всі атаки, знищивши практично усіх окупантів, які атакували.
Ну, в такій війні, можна сказати, тотальне на знищення з боку Російської Федерації всього достатньо просто бути не може. Буде постійно чогось не вистачати, і снарядів, і безпілотників, і реба тощо. Тому, звичайно, тут є куди рости. Нам потрібно нарощувати наші можливості. А от щодо безпілотних систем, розвідувальних, ударних, тих же FPV, тут я погоджуюсь. Це в геометричній прогресії зростає їхнє використання на передній лінії. Це, можна сказати, зброя майбутнього, якою ми можемо компенсувати свою нестачу особового складу, наприклад. Тому що там, де задачу має виконати піхотинець, її може виконати дрон. Дрон не втомлюється, дрон не може бути поранений. Тому, звичайно, за цим, повторюсь, майбутнє. Чи достатньо таких систем? Ну, знову повторюю, їх достатньо бути не може. Треба широка кампанія на державному рівні, і забезпечення, і навчання, і я бачу кроки в цьому напрямку. Ну, зокрема, наш підрозділ, він артилерійський, але вже ми маємо свої підрозділи і безпосередньо аеророзвідки, і FPV-дрони. Ну, тобто Збройні сили йдуть в ногу з вимогами сучасної війни.
Ми також знаємо, Валерій, що такі системи РЕБ були отримані днями, та і направду та купольна система, наскільки вона ефективно, вдало працює, захищає життя українських воїнів. Ми сьогодні в репортері говорили про те, що п'ятий президент знову був ну, фактично на фронті, на передовій, передав ці системи.
В тому числі і волонтери, в тому числі і волонтерська команда Петра Порошенка нам привозить купольні реби. Звичайно, вони дуже ефективні, їх знову-таки достатньо бути не може, вони потрібні постійно, що йде інтенсивний рух вздовж передньої лінії.
Угу.
Звичайно, захищати потрібно всіх. І людей, які виконують розвідувальні задачі, і коригувальні задачі, і безпосередньо артилерійські розрахунки тощо. Тому, звичайно, зараз отака, можна сказати, гонка йде щита і меча. Тобто і ударні дрони проти систем захисту від них, ну, відповідно, РЕБа. Тому тут треба знов-таки на високому державному рівні дуже серйозно цим займатися. От якраз знов-таки скажу про систему, одну з тих, яку пропонує волонтерська команда Петра Порошенка, дуже серйозно. Ну, там нічого секретного про неї кажуть, це Айпетрі. От її треба дуже багато. Ми маємо захистити не якісь окремі ділянки фронту, а буквально весь фронт. Тому що це не просто елемент захисту переднього краю, а це дуже серйозний елемент подавлення ворожих розвідувальних безпілотних систем. І навіть є випадки, коли збивається навігаційна система кабів російських. Тобто я би сюди звернув дуже серйозну увагу. Тут волонтери не витягнуть навіть такі потужні. Це має включатися держава.
Почули вас, Валерію, вже не про військове, а про фінансове. Я би хотіла також запитати. От влада заявила про те, що бракує в бюджеті 500 мільярдів гривень, в тому числі і для зарплат військових, причому вже цього року, вже там з вересня, вже найближчим часом. І йде бурхлива дискусія, бачу, що і ви робили дописи з цього приводу, з приводу, ну, скажімо, того, що рятувати, закривати цю дірку через підвищення податків. А от спецпредставниця США із економічного відновлення Пенні Пріцкер, приїжджаючи в Україну на прес-конференції, заявила, що, мовляв, не в податках справа, а треба просто менше красти на митниці і інших тіньових схемах. Що ви скажете про це, коли, говорячи про зарплати військових, прикриваючись, скажімо, цим, говорять про підвищення податків там, де навіть західні партнери бачать, що справа в іншому?
Я ще з 2022 року, як тільки ми відбили оцю першу навалу і зрозуміли, що війна буде продовжуватись довго, ну, правда, не всі. Я тоді ще вже звертав увагу на те, що ефективність використання державного ресурсу дуже сумнівна. Згадайте всі ці серіали, які за державний кошт, там якісь ще сумнівні видатки. Крім того, оця дійсно тіньова корупційна складова, вона не то що зменшилася, а користуючись таким станом держави, вона взагалі в чорну дірку якусь перетворилась, як на мене. І, звичайно, що для того, щоб залишки українського бізнесу спонукати до сплати більшої кількості податків, треба ж тут показати якийсь результат. А хіба він є? Його точно нема. І тому дійсно ви абсолютно праві, що це така от Підла теза. Прикривати прості рішення необхідністю платити армії. Це треба комплексно робити, а не, вибачте, корову менше кормити і більше доїти. Це шлях в нікуди.
Життя точно покаже, як буде відбуватися. Те, що констатуємо на сьогоднішній день, що противник тиск не зменшує по позиціях сил оборони, які перебувають в Харківській області і безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Противник продовжує масово застосовувати авіацію, артилерію, розвідувальні ударні засоби БПЛА і, звісно, тримати динаміку бойових дій на відмітці високоінтенсивно. Що це значить? Що так чи інакше ми кожного дня відбиваємо штурми противника в тому чи іншому відтинку лінії бойового зіткнення. Також противник застосовує до регулярно російсько-окупаційних військ, до приватних військових компаній типу «Шторм Z», також і той особовий склад, який відповідає за тилове забезпечення. Що мається на увазі? Для противника є чітке завдання тримати інтенсивність бойових дій на належному рівні, і коли закінчуються їхні фахово підготовлені штурмовики, в цей період часу, доки підійде резерв, противник застосовує весь наявний потенціал, зокрема живої сили. Таким чином, штурми йдуть постійно і безперебійно. Чи має противник успіхи? Ні. За рахунок об'єднаної позиції української нації, чіткого виконання бойових завдань силами оборони при постановці правильних завдань, ми маємо результат, коли противник зупинився, зупинили, вірніше, буде правильно сказати, противника за останній період тактичних успіхів на полі бою противника немає. Натомість силами роботи ведеться робота щодо вибиття противника з тих позицій, які він займає з передових. І кожне вибиття противника навіть з однієї позиції в посадці потребує часу і значних зусиль.